Своєчасно побачили та стали до попереджувальних робіт. 100 метрів трубопроводу у цій п'ятиповерхівці, що у Шевченківському районі, пішли у минуле. Так, саме зносилися і причому добряче, почали протікати на деяких ділянках. Фахівці профільного міського УКП не дали залишитися людям без холодної води та каналізації. Наразі все під контролем та у ремонті.
Трубопровід холодного водопостачання дійшов до того стану, що його експлуатувати і виконувати йому технічне обслуговування не було сенсу. Ми його поставили план повністю замінити. Виконуємо заміну ми в декілька етапів, щоб мінімізувати кількість і період часу залишення наших мешканців, споживачів без води. Спочатку в даний момент ми прокладуємо паралельно діючому трубопроводу, прокладаємо трубопровід із більш новітніх матеріалів поліпропилену, які служать більше 50 років. Паралельно прокладаємо, закріплюємо і десь через неділю ми виберемо день, в який будемо виконувати перепідключення до діючих стояків. Виконаємо це на протязі одного робочого дня, повісимо обяви, щоб наші споживачі знали. 12 стояків, ми замінимо повністю лежак, запірну арматуру на кожен стояк індивідуально і перепідключимо на діючі стояки. В Шевченківському районі на обслуговуванні знаходиться 754 будинки, в яких ми обслуговуємо внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення. На цей рік заплановано біля 50 будинків виконати поточний ремонт на системах як холодного води, водовідведення або зливової каналізації. На сьогоднішній день вже близько 30 будинків ми поточний ремонт виконали і продовжуємо згідно плану графіку виконувати. В місті Харкові ми обслуговуємо внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення в 6065 будинках. Станом на сьогоднішній день нами підготовлено внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення у близько 3000 будинках до експлуатації в осінньо-зимовий період.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.